У Луцьку на вулиці Степовій відбувається майже справжнісінька війна сусідів. Тут чоловік не може поділити із жінкою, яка живе на сусідній ділянці, територію. Адже по старим документам чоловік прокладав водопровідні труби по своїй території, а згодом виявилося, що це чужа територія і там ростуть насадження. Микола Ковалишин бідкається, адже за власний кошт колись мурував спеціальний колодязь та прокладав труби з вулиці до будинку. І це все він робив, як він стверджує, на своїй території. Однак через десятки років сталося так, що водопровідні труби лежать в чужій землі.
Почалося з того, що я побачив, що вони врізались в колодязь.
А коли саме це було?
Рік тому назад, це от, от, понімаєте. Ну, сусідка говорить, то вже не твоя труба, то труба е, водоканалу. Я поїхав в канал, в водоканал, мені дали виписку, що то я хазяїн тієї труби, і в случай пориву ніхто не буде е, її ремонтувати, крім мене.
Угу.
А сусід говорить, забирай свою трубу, поки я ще тобі даю можливість зайти на мою територію.
Ділянка та оселя чоловіка розташовані між іншими будинками всередині житлової лінії, тож до його домівки веде стежка та невеликий заїзд для автівки. Відомо, що на місці, де прокладене водопостачання до будинку Миколи Ковалишина, ростуть дерева. Чоловік каже, що не може і не буде зараз брати і перекладати труби, бо немає сил та грошей, і запевняє, труби він клав на своїй землі.
От наш будинок, і от дивіться, отут сантиметр, але ж план один до, до п'яти, п'ять метрів. О, бачите, де було от проїзд мій.
Угу.
От по этому проїзду я проложив до с- воду і газ.
Угу.
А вот этот вот э, уже, вот у сусідки, от в, то, в теї от сусідки такого вона говорить, що в неї немає. Сусіди бачили, що я ж тут купаю канаву, поїх, якщо то дійсно їхня територія, то чого вони нічого мені не могли сказати? Чоловіче, ти ж на нашу територію вліз. То не була їхня територія.
Микола Ковалишин запевняє, що вже хай буде так, як є, з поділом землі та водопроводом, однак просить щось зробити з деревами.
Тут посаджені, бачите, які дерева, все. Вони навіть всі не хочуть розуміти, що то таке, що дерева ростуть на трубі. Вони мені говорять, ти можеш обрізати корні. Ну як? Людину, як я можу обрізати корні? Вони навіть не, не, ну, не, не мають поняття, що то корні можуть повредити трубу.
Тож чоловік ходив в ка пе «Луцькводоканал» та надсилав запити. Там його запевнили, що ті дерева висаджені з порушенням правил утримання зелених насаджень у населених пунктах і надішлють лист до сусідки з вимогою пересадити дерева. Однак цього, як каже чоловік, не сталося. Врешті Микола Ковалишин запевняє, з сусідами миритися не збирається, як і викопувати трубу.
Ми вирішили спробувати поговорити із сусідами чоловіка. До нас вийшла пані Тетяна. Жінка наголошує, що чужого їй не треба.
Виходить, що я що, самовільно зайняла?
Ні, ми не ми цього не стверджуємо.
У мене документи перевіряли, приходили уже енної кількість раз.
Угу.
Я документи сама їх не робила, це робили все архітектура.
Угу.
Нам дали, наміряли, сказали ваш участок. То при чому тут я? Вони в дев'яносто першому році воду тягнули, а ми в дев'яносто першому році тут ще нічого не робили.
Угу. Жінка переконує, що ніякого стосунку до займання території пана Миколи немає, і він про це начебто знає.
Він звертався в архітектуру, йому прийшла відповідь, що недоцільно давати з двох сторін е, по п'ять метрів, тому що хата побудована так, що з тієї сторони заїзд, а з цієї сторони нема нічого, стежку оставили.
Угу. Угу. Угу.
Причому тут я до п'яти метрів, я не знаю.
Жінка розповіла, що її сім'я та сім'я Миколи раніше жили в мирі, разом свята справляли, частенько ходили один до одного в гості. Однак, з її слів, все перекреслили земельні питання. Що більше, Тетяна повідомила, що ті дерева висаджені там близько двадцяти років тому, але заважати сусідові стали лише нещодавно. Жінка стверджує, що миритися теж не збирається.
Що я маю із-за нього пересаджувати ті дерева? Ну чого я за нього маю пересаджувати ті дерева?
Дерева можуть по...
Ну тридцять років людині не мішали дерева, ну ви ж пойміть.
А коли саме ті дерева посаджені?
Ну тридцять років, ми як перейшли сюди, ну може не з першого року, ми двадцять чотири, вірніше, роки живемо.
Угу. Жінка також показала свій будівельний паспорт, де позначені усі кордони її ділянки. Однак сусід Микола каже, що це підробка і вимагає старий паспорт, такий як у нього.
Оце їхнє, то ваше.
Угу.
От вулиця Степова.
Ні, ні, чекайте.
Це вулиця Степова, по-моєму, чи як.
Угу. Так, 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 так.
Зараз, зараз. Ну, а це о прохід. О, пише прохід. Не пише дорога, а пише прохід.
Так, тут написано прохід.
Це зовсім не то. Ну зовсім не то.
Ну, як то?
Ну, я- ну давайте я принесу свої документи.
Ну, правильно, так підійно.
Врешті, це не єдине, за що бореться Микола Ковалишин. Також на протилежній стороні ділянки в нього є заїзд для автівки до будинку. Він там мав невеличку ділянку в оренді, аби можна було хоч якось заїжджати в двір. Однак, як розповідає лучанин, це право в нього забрала комісія з питань земельних відносин Луцької міської ради. Чоловіку сказали, що це, мовляв, тепер територія загального користування, адже там немає майна пана Миколи чи когось іншого. Що ж насправді стало каменем спотикання між сусідами і з чого почалися чвари, достеменно невідомо. Та й хто правий у цій ситуації, судити не беремося. Микола Ковалишин запевнив, що далі буде виясняти, як так сталося, що шматок нібито його території тепер йому не належить.